Всім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для тільців на вересень 2024 року. Почнемо ми з колоди Pagan Other Worlds Tarot і подивимось, що очікує тільців у вересні 2024 року. Тільці, вересень 2024 року. Основні події. Сімка води, двійка води перегорнута і імператриця перегорнута. Чому перегорнута імператриця? Лицар Пентаклів. Угу. Тільці, імператриця – це ваш такий знак, я би сказала, ваша карта в вашому домі знаходиться якраз. І імператриця, вона якраз про оцей достаток, про комфорт, про заробіток, про те, як я хочу, чого я хочу, да, свої базові потреби. І вона у вас якраз буде пропрацьовуватись, скоріш за все, і до цього зараз повернемось. Взагалі, місяць у вас починається з карти Сімка кубків, та це говорить нам про що? Про різні ілюзії, про різні сподівання. Да? Отут от якби в хмарах знаходяться наші як бажання, такі там багато грошей, слава, багато їжі, там якісь речі, да? От все в такому ілюзорному форматі. Також це може бути як символ сімох гріхів, да? Коли люди там, наприклад, заздрять, переїдають, щось роблять не те для себе. Да? Про що ця карта взагалі? Вона нам говорить про ілюзію вибору, да? Що ми вважаємо, що світ рожевий і тут все класно, або ми вважаємо, що все буде просто і легко, і тому ми не особливо напрягаємось. Да? Також це карта такого вибору, коли ми мітаємось між декількома варіантами і не можемо щось конкретне вибрати, тому що, по суті, якби все таке ілюзорне, все таке неясне, що ми, по суті, не знаємо, що обирати. Двійка води перегорнута нам говорить про те, що є якийсь дисбаланс в парі. Так? І це може бути як ваші особисті стосунки, так і стосунки з партнером, з друзями, да, з кимось другим. Дисбаланс в парі нам говорить про те, що чогось вам не вистачає, чогось третього.
Не знаю, дитини, тварини, проекту, якоїсь спільної ідеї, розвитку, якогось плану, да, і так далі. Тобто двійка кубків нам однозначно тут говорить про напруження в партнерстві через те, що немає розвитку. І далі імператриця. Імператриця, вона розуміє свої потреби, і такі, знаєте, потреби для імператриці – це не просто там за хлібом сходити. І вона їх вміє сама собі реалізовувати. Скоріш за все, перегорнутість нам говорить про оцей фактор, що якась ваша базова потреба не реалізована. Це може бути потреба безпеки, наприклад, або потреба заробітку, грошей, матеріальної складової, тому що тут лицар Пентаклів говорить про це. Також це може бути потреба в якійсь роботі з якимось статусом, да, що теж не виконується, або ви просто елементарно над цим працюєте. Ви працюєте над тим, щоб ця потреба для вас реалізувалася. І тому, ну, якби, цей фактор важливий. Але з урахуванням того, що тут поруч стоять такі кубкові карти, да, такі водні, багато емоцій з приводу цього, багато чого ви собі надумуєте, і через це в чомусь можете сильно розчаруватися. Тобто вам треба бути більше заземленими, які ви можете бути насправді тільці, і не літати десь в хмарах, а дивитися тверезо на речі, да, особливо на партнерство. Далі колода «Тріумфальний місяць». Давайте тут подивимось, що буде у тільців у вересні. Відлюдник, лицар жезлів, десятка пентаклів. Про що відлюдник перегорнутий? Семірка мечів. Взагалі, відлюдник перегорнутий нам говорить про те, про свій напрямок, насправді, напрямок, своє призначення, так би мовити, в своїй роботі. Да? От чому так? Тому що відлюдник, він, от бачите, в нього, типу, тут як свічка, що він тут тримає? Щось в нього тут, да, от, як такий малесенький ліхтарик світиться. Це як символ того, що вам освіщають ваш шлях, освітлюють, але на зовсім трошечки, да, що він тут трошечки бачить, що робити далі. І він якби йде за покликом свого там серця, душі, інтуїції, будь-чого. Да? Він іде сам, він хоче розвиватись сам, самостійно, можливо, побути десь на самоті, і таким чином він рухається до свого призначення. В перегорнутому значенні ця карта нам говорить, що людина заради інших, по сімці мечів, заради наших партнерів, які нами маніпулюють, йде не туди. Да? Тобто нас змушують робити вибори, які ми не хочемо робити. І нам тут про це говорять і лицар жезлів. Да? Немає цього вогню, того бажання, яке зазвичай у нього є. Бачите, все горить, все палає, оцей енергія пристрасті, вона уходить на задній план, а приходить на перший план сім'я. Да? Скоріш за все, заради сім'ї, заради матеріального, заради, там, не знаю, заробітку, роботи і так далі. Ви по відлюднику трохи наступаєте собі на горло і не робите того, чого ви насправді собі хочете. Да? Можливо, навіть не зізнаєтеся в цьому. Можливо, хочеться побути на самоті, або від чогось відмовитись, від якихось обов'язків, або що, да? І замість того, щоб сказати прямо, ви так от плаваєте, да? І зате є комфорт, зате є стабільність, зате є підтримка сімейна, можливо, вам допомагає ваш чоловік або ваша сім'я, хто завгодно, да? Дотації теж можуть бути соціальні. І ви в цьому сидите, хоча відчуваєте, що це, напевно, не зовсім ваш шлях. Добре. А наступна колода – це гноміки. І давайте на них поглянемо, що буде саме в реалізації, в роботі, в кар'єрі у тільців у вересні. Перегорнутий, повішений. Так, сімка кубків, до речі, знову випадає. І десятка води. Про що перегорнутий, повішений? Шістка мечів. А нам ці карти говорять про повішеному, по повішеному прям сильно видно, що нічого особливо змінюватися не буде. Да? Ніякої сильної там зміни, трансформації, відмови або навпаки якогось сильного розвитку тут не передбачається.
Чому? Тому що вам так зручно. Да? Повішений перегорнутий – це карта, яка нам якби явно говорить про що? Про те, що людина має вплив на ситуацію, вона може щось поміняти завдяки своєму бажанню, да? Завдяки там роботі з партнерами, наприклад, по сьомому дому. Наприклад, от що тут заважає? Тут заважає сильне відчуття, от, що все повинно бути гарно, красиво, по полицям, все повинно бути ідеально, все повинно бути прям вилизане таке, да? І це прагнення до перфекціонізму, щоб все було ідеально, вам заважає, власне, рухатися. Да? У вас є по сімці кубків деякі уявлення про те, що як повинен розвиватися, наприклад, ваш проєкт, як повинна там бути ваша робота, а воно поки не так. І ви якби не можете собі в цьому признатися, да? Сімка кубків перегорнута, якби правда, це взагалі тут карта правди, сімірка води, і ви від неї тікаєте. Тікаєте в жертву, да, повішена карта жертви. І десятка кубків пряма нам говорить, що в роботі все буде добре. Емоційно все класно. Ну, типа, вас все влаштовує насправді. Да, і тому ви не хочете рухатися, тому вас якби поки все влаштовує. Гроші є, емоційний заряд є, якісь свята, там, святкування і так далі. Це все є. Да? Інша справа, що якісь ваші базові потреби не повністю закриваються, і ви не туди рухаєтеся по шостому дому. Тобто вам явно карти говорять, що треба рухатися, розвиватися, так, кудись йти за своїм покликом, а ви поки не дозріли, ви поки сидите в цьому, не хочете. Окей. Далі наступна колода Таро тіней. І давайте тут глянемо особисте життя у тільців. Тільці, у яких є партнер, ваше особисте життя у вересні. Це у нас четвірка. Четвірка пентаклів, паж мечів і королева пентаклів. І тільці, у яких партнера немає. Ваше особисте життя в вересні. Прямий дурень, паж води, перегорнута справедливість. Про що прямий дурень?
Двійка жезлів. Угу. Так, ну що, у нас тут ті люди, у яких є партнер. Да? Все-таки, знаєте, дуже матеріальне. Да? От тільці, ви там, щоб вдома все було добре. От, наприклад, дивіться, четвірка пентаклів. Вона заготовлює різні оці варення, там баночки різні на зиму. Да? Прям, ну, це прям така матеріальна карта. Да? Достаток, він середній. Да? Люди щось, ну, якби, в собі консервують. Да? Вони суховаті такі, вони стосунки сильно не показують, не проявляють емоції. Тут, ну, їх тут так, щоб прям на показ показати і сказати, я там дуже тебе люблю, я там з тобою і так далі. Тут такого немає. Да? Тут такий побут. Перегорнута карта нам, напевно, говорить, що ви намагаєтеся або будете намагатися бути більш жвавими, да? Але, тим не менше, така от прям, щоб все було по своїм полицям, щоб всі там їжа була, гроші були, оце важливо, да? Оця база важлива. А далі якби не дуже. Паж мечів нам тут говорить, що можуть бути якісь питання дітей, да, про обговорення дітей, взагалі якісь обговорення гоструваті такі, можливо, просто, ну, де треба буде приймати якісь рішення і треба буде от прям дискусію вести і думати, як це правильно все спланувати. І королева пентаклів перегорнута. Чому, до речі, перегорнута? Сила. Угу. Королева пентаклів перегорнута нам говорить про що? То, що ви можете, якщо ви жінка, ви ставите для сім'ї якісь проекти, які вимагають багато зусиль, багато грошей. І в цьому місяці це явно не получиться. Тобто королева пентаклів, вона може бути жорстокою. І якщо ми тут бачимо, що імператриця перегорнута, це якраз оця зайва наполегливість, роздратованість, якась така, знаєте, історія жінки з бігудями, яка вимагає від свого чоловіка все на світі, хоча це доволі жорстоко виглядає. Так? І от це королева пентаклів, яка дуже сильно сконцентрована на матеріальних речах, там поміняти машину, зробити ремонт в квартирі, хоча, можливо, це якби не потрібно. Да? І сила перегорнута нам якраз говорить, що ви не отримаєте того, чого ви так сильно там вимагаєте від свого партнера, тому що це, по суті, не дуже адекватно. Вот, можливо, промовляється, можливо, ви прям можете вимагати, королева пентаклів, вона вимагає, щоб все було дорого, багато, щоб все було класно і красиво.
І пофіг якою ціною. Да? І от тому нам говорять, що треба трохи знизити оцей натиск, знаходити компроміс і знаходити якісь шляхи вирішення, да, або досягання ваших хотілок. І це буде впливати на стосунки. Якщо брати тільців, у яких немає стосунків, то у вас тут, звісно, дурень прямий і паж кубковий говорять про якісь абсолютно нові історії, абсолютно нову людину в вашому оточенні, з якою ви можете прям так потоваришувати. Да? Паж води – це такий романтик, початок, тільки, тільки початок, якась дружба там може зародитися, особливо по дурню, просто якесь знайомство, дружба, це нічого серйозного поки, немає ніяких зобов'язань, немає якихось, знаєте, не знаю, обіцянок, це просто романтичний якийсь етап, да, в житті, тому що справедливість перегорнута якраз нам говорить про те, що поки це не партнерство, поки це таке щось, знаєте, в повітрі щось болтається. Вот. Але дурень, звісно, нам однозначно говорить про новий, щось нове, ноль, да? Це обнулення, нульове щось, щось ви що абсолютно не знаєте, з кимось познайомитися, з кимось потоваришувати, поговорити, на якісь виставки там ви, не знаю, в картинній галереї з кимось познайомитись, про творчість поговорити. З цього може щось вийти, а може взагалі нічого не вийти. Просто нічого. Отак от. І остання колода таро містичних моментів, ця колода називається, да. Отака от вона величезна, я б сказала. І давайте тут подивимося пораду на вересень для тільців. Порада, та, що вам зробити, щоб, власне, рухатися, щоб бачити те, що потрібно вам, щоб розвиватися, да, не сидіти на місці. Що вам треба зробити, тільці, у вересні? Сонце перегорнуто, про що воно тут? Сонце перегорнуто нам говорить, що не треба бути такими егоїстами. Не треба робити все самостійно. Тобто, по суті, сонце нам говорить, що не треба світити самостійно, треба робити це в команді. Да? От п'ятірка жезлів – це карта командної гри, це карта, коли ми не самостійно щось робимо, а навіть не з партнером, а з цілою командою, да? Коли вас декілька, враховувати Враховувати почуття, факти і так далі багатьох людей. Ну, п'ятьох, да, там, ну, до якоїсь групи. І сонце перегорнуте нам, звісно, говорить, що у вас може бути якийсь типу комплекс самозванця, з яким треба працювати. І він тут теж може бути, да, що от інші класні, а я якийсь не такий. Також сонце перегорнуте – це про те, що ви можете дуже швидко кудись бігти, рухатися, а воно якби, ну, процес тут теж важливий. Да? Тобто, якщо ви поступово будете кудись рухатися, це теж для вас буде класно. Тобто, не поспішати, працювати в команді, слухати, вміти працювати зі своєю цінністю, да, себе не заганяти. І, ну, тоді ви пройдете цей етап, тому що сонце взагалі перегорнуте, це у нас етап, знаєте, коли щось може відбутися, але не так, як ви на це абсолютно сподівалися. Не ваші очікування, які ви тут собі ставите на початку, вони явно у вас не будуть реалізовані. Абсолютно. Сонце перегорнуте нам говорить, просто будь до цього готовий. Ось і все. Ось така у вас получилась історія, тільці. Дуже, дуже цікаво насправді. Якщо у вас є питання або ви хочете записатись на консультацію, можете писати мені в Instagram, я своє посилання на нього залишу під цим відео. На цьому буду прощатися з вами. Бажаю вам прекрасного вересня і всім пока!